Ну, що можу сказати? Сухо було дуже, ніякий час, тому велика-велика кількість травневої рядовки не виросла. Добре, що ці ще якось пережили. Тут, до речі, є як і такі вже підсохші екземпляри, які ще так на останній стадії для збору. Ну і, як не дивно, ще досі ростуть ось такі маленькі, гарнесенькі. Але, що можу сказати, сухо, сухо. Багато, як, наприклад, в тому році, чи під час дощів, взагалі неважливо в якому році. Стільки не виросте, шкода. Рядовка травнева – це є один з моїх улюблених грибів по своєму запаху, по своїй консистенції, по своїм смаковим якостям, тобто він мені дуже подобається. Росте масово, росте всюди, багато людей його не збирають, бояться, бо це пластинчатий гриб, і багато хто каже, що пластинчаті гриби, вони схожі на бліду поганку, тому їх збирати не хочуть. Але нічого страшного, я в цих грибах розбираюся і дуже сподіваюся, що допомагаю розібратися і вам. Якщо так, пишіть в коментарях. Ось буквально в метрі росте гриб дуже-дуже космічно схожий на рядовку травневу, але це в нас ентолома. <laughs> Ось бачите, як вони зовсім-зовсім не схожі, ці гриби. Так, десь цей був підсушений, він, напевно, краще покаже. Хоча теоретично показати можна лише в розрізі. Дивіться, ентолома садова, яка в мене ось усьо маленька, і рядовка травнева. Який розділ? Який розділ? Він є. Він є тільки в розрізі. Найкраще його так видно. Подивіться, наскільки мало пластинок відносно м'якоті гриба у травневої рядовки. І подивіться, які широкі пластинки і скільки займають місця вони у ентоломи. Ось, розріжу цю ще маленьку.
Взагалі майже не видно пластиночок, як у молодого-молодого шампіньйона печериці. А тут такі рожеві пластиночки і доволі такі широкі. Ось так виглядає ентолома. Для необізнаного грибника відрізнити травневу рядовку і ентолому майже неможливо. Чому? Вони дуже схожі за своїм кольором, за кольором шапинки. Обидва пластинчаті гриби ростуть в одних і тих самих місцях, тобто, бачите, тут буквально пару метрів їх відділяє, і у них абсолютно однаковий запах. Зовсім <laughs> ніякої різниці, розумієте? Тому лише по ось цим пластинкам майже відсутні вони у травневої рядовки і дуже широкі, і такі розуваті у ентоломи садової. А чим же відрізняються ці гриби? Рядовка травнева – це їстівний гриб навіть у сирому вигляді. Ну, такий смачний. Не рекомендую якби їсти його сирим, краще його все-таки приготувати. Ентолому садову потрібно трішечки відварити десять-п'ятнадцять хвилин. Ось і вся різниця. Але якщо ви полюбляєте варити гриби по тридцять хвилин, то вам взагалі немає ніякої різниці, що ви такого зберете. Іноді отак шапинка може бути темненька, іноді може бути набагато світліше. Ось в розрізі дуже добре видно ось ці рожевіючі пластинки. Гриб їдять хробачки, черв'ячки, мушки. Ось. Дивіться, як легко побачити. Просто раз, і ось такі широкі-широкі пластинки відносно м'якоті гриба. Ну і цей аромат. Якщо ви, наприклад, боїтеся сплутати з ентоломою весняною, ну якби від слова весняна, тобто росте весною, як і ентолома садова, то вона, ентолома весняна, взагалі не має такого приємного, мучного, як кажуть, аромату. Ну, ось такі вони весняні, схожі гриби.
Трава зберігає вологу, тому рядовки травневі в траві почувають себе трішечки краще. Ось. Червиві, звичайно, тому що під час спеки цей гриб одним з перших, хто подобається жучкам, черв'ячкам, павучкам, мушкам, тому що тут можна і поспати, і попити, ну, але ще щось залишається живе. Ось малесенький-малесенький зросточок. Багато хто навіть не здогадається чого. Я до таких підсохших зросточків звикла. Можемо перевернути і побачити, що в нас це опеньок літній. Дуже класний, їстивний гриб, котрий я сьогодні збираю для того, щоб з цього всього приготувати страву, яку я збираюся показати на стрімі. Кому цікаво, кожну неділю о восьмій вечора по київському часу я проводжу прямі ефіри на кухні, де я готую щось з грибами. Як я кажу, епізод сто п'ятсотий. Готуємо з грибами. Кому цікаво, приходьте. Восьма вечора, київський час, моя кухня ось тут, на цьому каналі.
Ось тут також продовження підсохшої історії. Це в нас також опеньок літній. До чого він літній? Це його назва. Лише назва. Думаю, ви бачили мої попередні відео на каналі. Знаєте його латинську страшну назву, котру я ніколи не запам'ятаю. Дуже смачний гриб. Починає рости десь зараз, весною, і може закінчитись аж десь в грудні. Ось тут прямо в пеньку вони ростуть. Ну, якісь підсохли, якісь ще живі. Ось тут один навіть ще з такою шапинкою, по якій можна впізнати опеньок літній, коли вона ось такі має полоси, тобто темніша з краю і світліша всередині. Ну, а в основному можна ще познати по ніжці. Зараз вирву з ніжкою. Так. Вона ось така, як у осіннього опенька. Дуже схожий цей гриб на галерину облямовану. Добре, що вона зараз ось так весною не зустрічається. Хоча бувають винятки навіть і в цьому питанні. Тому для того, щоб навчитися розпізнавати опеньок літній, треба якийсь час. Дуже класно пахне, до речі. Ніжка тверденька. Тобто я її беру, але не всю. В таких вологих місцях цей гриб хоч трішечки, так сказати, вижив. Сухо. Он підсох. Тут були також підсохли. Тут були підсохли. Тут немає. Ну, ось і все.